Це відео посвящається тим людям, які заїбали китайські косильні шпулі, які самі по собі розлітаються в дріб'язги різні сторони, які самі по собі подають жилку. В общем, ну, херня херня. Але, друзі, є класна шпуля для вас, професійна, бренду Олеомак. Дивіться, це Extra Life, швидко зарядна з металевою п'яткою. Тисячі клієнтів у мене їх вже купили, і вони мені дуже сильно вдячні. Подивіться, косильна головка постачається в комплекті з адаптером, різьбою, десятка ліва, крок 1,25. Отримайте 3 метри шикарнющої жилки First 3.0 кругла з прожилочкою. Розказую вам, як зарядити головку. Дивіться, ну шикарно, блеск, красота. Так, перший крок. Косильна головка пуста, жилка закінчилась, вона вилетіла і все. З мотокоси не знімаємо, переворачуємо вверх ногами і ставимо стрілка на носику, повинна бути напроти стрілки на головці. Просовуємо насквозь, два кінчики навпіл вирівнюємо. Ось так. Хоп, і все. І за цей зелений носик наматуємо по годинниковій стрілці. В цій головці дуже класний функціонал, дуже класна якість, дуже потужний пластик, втулки і дуже потужна пружина, яка сама по собі жилку не подає. Головка сама по собі не розлітається. Ціна вопросу, питання, ціна питання 650 гривень. Телефонуйте, номер шапки.